Друзі, всім привіт! Сьогодні ми знову разом. На минулих заняттях ви дуже сумлінно та старанно попрацювали. Дякуємо за завдання, які ви нам надсилаєте. Зараз на екрані ви бачитимете картинки відомих супергероїв. Тож, якщо ви впізнали когось із них, залишайте свої відповіді в коментарях. Найголовніше в цих супергероях те, що вони володіють певною таємничою та загадковою силою, тою, що не притаманна звичним людям. Всі ми з вами, звичайно, хочемо виділятися від тих чи інших людей і робити якісь суперські вчинки. Ось сьогодні на нашому уроці ми дізнаємося, як володіти суперсилою та де її взяти. Уявіть собі, що кожного разу, коли вас ображає та чи інша людина, вона ніби забиває гвоздики до вашого серця. Ось, наприклад, у школі вам поставили погану оцінку. Забиваємо гвоздик. Братик з'їв вашу цукерку. Хтось ненароком штовхнув вас у громадському транспорті. Хтось навмисно сказав на вас погане слово. Саме так виглядатиме наше серце. Воно буде таким понівеченим і дуже постраждалим. Але ми маємо вихід. Для того, аби забрати ці гвоздики з нашого серця, їх достатньо буде просто вийняти звідси. Аналогічно працює і образа. Коли нас хтось ображає, для нашого ж блага вийняти ці гвоздики з нашого серця, аби воно було вільним. Для цього ми можемо просто навчитися пробачати людей. І цю силу нам дарує з вами Бог. У Біблії є відповідь на це запитання. Коли учні Ісуса запитали його: «Вчителю, як нам пробачати і скільки разів в день нам це робити?» Він відповів: сімдесят помножити на сім. Скільки виходить? Правильно, чотириста дев'яносто. Саме стільки разів ми повинні вибачати наших кривдників. Можливо, людина, яка нас образила, вже навіть не пам'ятає цього, а ми досі будемо тягнути на собі цей тягар, який буде заважати нам в подальшому житті. І Бог нам наказує прощати наших кривдників, вибачати їх, і саме так здобувається ця суперсила, суперсила прощення. Уявіть собі, що склянка з водою в моїй руці символізує ваше чисте та неушкоджене серце. Але ось трапилась подія. Нас хтось образив. І до нього, до нашого кришталевого серця тепер потрапляють образи. Та у ньому настає тепер холодна-холодна зима. Що нам робити? Відповідь нам на це питання може дати лише Бог. Тільки Він здатен допомогти нам у будь-якій ситуації та забезпечити безпеку для нашого серця. Тому лише Бог може послати до нашого серця квітучі та сонячні промінчики сонця для того, аби наша водичка та наше серце перетворилися у весну, у пахучу та квітучу весну, яку ми з вами так довго чекаємо.
Вашим завданням на наступний урок буде намалювати малюнок у зелених відтінках та кольорах та надіслати його адміністратору. Всім па-па!